Добрий вечір, дорогенькі підписники. Дам вам зараз пораду дійову сто відсотків діда Нестера. Е, Работає робоча на всі сто відсотків. Ш- шепоток е, від е, шкідного слова в нього написано. Шепоток від шкідного слова. Значить, це, якщо вас начальник визиває на ковёр, <laughs> ну, розумієте, що ругать, або екзамен вам не треба здавати, а ви не дуже вивчили, або десь на співбесіду йдете, або ось о, діти екзамени здають, е, м, е, чи в школі, чи в академії. Ну, в общем, якщо вас визивають ругать або на якусь е, бесіду. Заходите, дивитеся між очі цій людині. Це в діда називається сонячне коло між глазами, глазами, між бровами. Зверху. Дивитеся і мысленно одіваєте на нього казан. В діда так і написано казан. Сразу представляєте, що це за казан, в печі запікається картошка або борщ вариться. В діда Че- Нестера так часто й було. Надіваєте казан і про себе говорите: казан надіваю, раз язик тобі закриваю. Проти мене не свиснути, не пікнути. Ну, у нього <laughs> хуже ще слово написано пукнути. Ну, так в діда написано, говорю, так є. Три рази так про себе сказали. Дивитеся, побачите, проти вас не пікне, не крикне, не пукне, нічого не зробить. Ну, говорю народними словами, як в діда написано. Дід як сказав, як написав, в нього така мова була. Ви знаєте, в нього переголос такий був громовий, що одного голоса злякатися <laughs> можна було. Він же ж не кричав, а він таким голосом, сильно голос такий був, знаєте, сила слова. Як скаже, як скаже, то ну, якщо так побаювалися його, боялися, бо сильно громовий голос. Ми теж в дитинстві боялися. Він не, кась- не кричав, а просто так громко розмовляв. Побачите, все буде по-вашому. Рот був закри- закритий буде у вашого співбесідника, який хоче вам е, завалити чи екзамени, чи разговор, чи на ковёр буде вас визивати і ругати. Нічого проти вас слова не пікне. Побачите, порада діда Нестера. Користуюсь давно і своїм своїм друзям, підписникам, клієнтам її даю. Користуються, все дійово, хай все буде добре і буде по-нашому.